Арестович заскочив до Собчачихи у відчайдушній спробі пройти кастинг на генерал-губернатора України. Замість остогидлих уже Медведчука з Януковичем. Вийшло жахливо. На роботу не взяли, ще й попустили публічно. Окремий великий блок в інтерв`ю зайняло презирливе ставлення Арестовича до своїх власних глядачів.
Друзья мои, я презираю украинцев. Я вам в лицо говорю, что я вас презираю. Вы фуфло. Полнейшее фуфло, дерьмо, которое надо просто стыдно вытирать с сапога, там где-то приступок какой-то, вляпался и пошел дальше. Вы полнейшее фуфло, дерьмо, а не фуфло. Как вас можно не презирать, скажите мне, пожалуйста. На вас же стыдно смотреть, посмотрите на себя. Вы отрыжка совка. Отрыжка, дерьмо на советских сапогах.
Вы дерьмо, вы в полное фуфло безоговорочное.
Я не презираю слово.
Такого нет, как я к вам отношусь.
Это даже не дерьмо, это блевотина, которую псы обратились, сожрали и выблевали снова. Полное дерьмо. Дерьмо. Мерзость, понимаете?
Обидеться на вас, Алексей Николаевич?
Но не кажется ли вам, что вот эта цитата лишний раз показывает, что круче вас самого вас никто маргинализировать не может?
Второе.
Политик, который говорит, что мои соотечественники фуфло, говно и надо вас с сапога вытирать, ну...
Така ссаніна в очі своїм спраглим фанатам шокує навіть епатажну Собчачиху. Ці не найздоровіші збочені відносини зі своїми глядачами шокують навіть російських пропагандистів, які вже давно звикли витирати ноги об власну челядь, але таке, аж таке публічне приниження своїх глядачів визиває оторопь навіть у віддавших віди роспропагандистів.
Растратить вот этот огромный капитал на генетический мусор, ну это же странно.
Тим не менше, Арестович старався нагнати форсу перед роботодавцями і вигадував неіснуючі рейтинги.
У меня осталась очень большая поддержка в Украине, в том числе среди украиноязычных людей.
Вот это тоже у меня вопрос. А вы с чего это взяли, что у вас в Украине большая поддержка?
Во-первых, есть соцопрос.
Какой?
Разные, которые проводят...
Но это так звучит. Какой вот конкретно соцопрос показывает, что Арестович пользуется большой популярностью?
Соцопросы, которые проводят люди не публично.
Тут Собчак права, на світі не існує жодних рейтингів, які б давали Арестовичу більше, ніж 1,5%. Арестович завжди бреше, в надії, що його просто не схоплять за руку і не переб'ють, і не уточнять. І брехня просто залишиться вкладеною у вуха. Але коли таки перебивають і вимагають фактів, Альоша керується принципом іншого ватника, Михалкова. Если я что-то утверждаю, я не обязан предоставлять доказательства. Да.
Если я что-то утверждаю, я не обязан представлять доказательства. Если вы утверждаете обратное, опровергая меня, это вы должны доказательства представлять.
Та Льоша, нам якби і не важко. Два надпотужних експерта на повному серйозі обсосали аналітику із фотошопного фейка, де голову американського президента Ейзенхауера приліпили на фото Залужного.
Давайте проследим символическую линию. Он позирует в позе генерала Эйзенхауэра, который был главнокомандующим сил союзников в Европе, победил Гитлера во Второй мировой войне с западной стороны и стал президентом США. Аналогия понятна. Кто-то подсказал Залужному, что эта линия будет правильно читаться, будет накапливать символический капитал, давать все положенные символы, знаки. Я, мол, в президенты не иду, но знаки будут и так далее, и так далее. И, ну,
І тут постає питання. Це Арестович обісрався, бо тупий, чи свідомо набрехав, бо обіжений на Залужного? Як це найчастіше і буває, два в одному. Де ж шукати коренів цього страшного конфлікту Залужного і Арестовича? Точно не знаю. Ну, можливо, для початку слід покопирсатися в безумних <laughs> брехнях Арестовича, цих cool story, які він розповідає роками, що це лише завдяки протекції могутньої Люсі вдалося проштовхнути безталанного, бездарного генерала на командирську посаду.
назначение Залужного главнокомандующим. Это делал я, это был мой проект, назначить Залужного главнокомандующим. Тогда вообще боялись дышать в мою сторону все силовики.
Я Брюс всемогущий! Да будет воля моя!
І от у вересневій статті Залужного «Дзеркалу тижня» проскакує цитатка, де йшлося про великий наступ України в 23-му році. Спочатку наші плани дивним чином потрапили до Росії, а потім його перебіг коментували в режимі онлайн різного роду віщуни і пророки, які згодом опинялися під санкціями і в розшуку. Тут явно йдеться про таролога і екзорциста Ватніка Арестовича.
Наши отношения с Залужным треснули. Он сделал один публичный, я не буду вдаваться в подробности, недружественный акт, уж не знаю, по недомыслию, не посмотрел. Или этот самый, да, и как-то мне наша дружба с военного училища поставлена на паузу до того, как он определится с позицией.
Я раніше ці дві події ніяк не пов'язував, але це принаймні привід українським спецслужбам принаймні перевірити факти. Ну, звичайно, <laughs> Люсі ніхто про військові плани не доповідав, але коли він там носив каву Подоляку, міг, знаєте, краєм вуха підслуховувати президентський кабінет. Це зараз він розвішує лапшичку на вуха всім охочим, який впливовий був Арестович до революції.
Я был неприкосновенный. Меня до сих пор многие считают проектом Ермака, который играет в оппозицию, А уж тогда,
Нині же Арестович в кольце врагов, прям як його любимая Росіюшка.
как только я появлюсь в Украине, мне на второй или третий день загонят FPV в лобовое стекло машины, и на этом все закончится.
Традиційна cool story від Арестовича, що він борець за свободу гнаний режимом, перетворюється просто в анекдот, як тільки у Арестовича просять фактів. І моторошна картина, де кривавий Зеленський ганяється за Люською з FPV-дроном, перетворюється на просто комедійну реальність. Виявляється, кілька веселих опозиційних депутаток написали на нього заяву.
Порошенко никогда не прекращал со мной бороться.
Наталья Пипа возникли в
Пипа занимает, это голос, это те же самые соросята. Это политическое преследование.
Це як в Трампа, у якого ухитрилася вкрасти вибори опозиція, коли він був президентом. Ну, от так і у Арестовича. Позов від опозиціонерів перетворюється в переслідування влади. У російського пропагандиста Арестовича інколи запитують: а як так виходить, що Арестович уже третій рік прогнозує Україні розвал со стиранням уже за 2-3 тижні, а Україна як стояла, так і стоїть. І поки що дуже поплохело, явно тільки Росіюшки. Бюджет горить, економіка сиплеться. У Альоші є відповідь. Просто за 4 роки війни Росія ще не починала. Прям як із цитатника Путіна.
Но видите, как вам же справедливо парируют, что держится эта страна. Такая большая Россия не смогла победить.
Они не воюют по-настоящему, начали бы воевать по-настоящему. Кончилась бы вся эта Украина за 3 месяца. Щелкнула, и нет ее, как гнилой орех.
Расстройства у данного больного составляют картину тотального слабоумия.
Ну, то, <laughs> безумовно. Спалили вже до самого дна бездонні запаси совєтської бронетехніки, танків, артснарядів, вичистили професійну армію в плінтус, обнулили повністю. Эта Россиюшка еще не начинала. Сейчас как встанет с печи, эй, эй, разудись плечо, размахнись рука. Ну, це як Трамп розказує, що танки просто застрягли в грязюці, коли йшли по асфальту. А так би, звісно, взяли Київ за 3 дня. Потім, правда, розказав, що Росіюшка бумажний тигр, поки знов не перевзувся. Ну так і Арестович перевзувається щотижня.
Слушайте, а у вас вообще много пар обуви? Вы часто переобуваетесь? Потому что, с одной стороны, эфиры, которые вы проводите на каких-то конспиративных квартирах, и по эфирам прям видно, что какие-то фиговые места, в которых не хочешь оказаться, какие-то двери, какие-то странные дешевые обои. То есть, ну, туго человеку приходится в оппозиции к украинской власти.
Арестовича опустила Собчак. Как бомжара живет в халупах.
Вот Арестович страдает На каких-то обколупленных дверях пишет свои стримы.
З фінансами у Арестовича нині явно туго. Це раніше він міг знімати пентхаус в центрі Нью-Йорка з видом на Централ Парк і розказувати про проклятий загніваючий Запад. Але нині вже майже не залишилося ідіотів, готових заносити йому гроші на лохокоучинги про успішний успіх.
Основной заработок – это YouTube.
Привлечь. Нет, конечно, школа моя.
Школа.
Так или иначе.
Она как-то пострадала, то есть вот.
Она пострадала очень сильно, и сейчас я в периоде, когда живу практически с Ютуба только. И сейчас там вопрос, как это...
А пострадала очень сильно. Почему? Ну вот.
Ну, потому что оплаты из Украины нельзя принимать, как бы, да. Поэтому...
То есть люди боятся отсылать деньги.
Да, у меня половина, не боятся, они просто выполняются. У меня половина заработка была с Украины, ну, то есть, представьте себе, но как бы, да, есть.
Ні, ну Льоша ще хорохориться, прибріхує, мол, нарід так і тянеться послухать про Меркурій в третьем дурдомі і як правильно придушить женщину. Да от біда, не знає, як йому курси оплатить. Але насправді лох оказався мамонтом, взяв і вимер. Така сумна новина. Перестали нарешті, слава Богу, слухати цю ахінею, ще й дурні гроші за це засилать. Потік доларів врешті пересох, про апартаменти в Централ Парку можна вже хіба мріяти. Не витримала навіть дружина і подала на розлучення. А Арестович нині мотається по недорогим готелям, хостелам чи, може, у знайомих там просить перекантуватися до получки.
Идут эти двери, обои, ободранные какие-то стены и стримы.
У фінансовому плані стало настільки скрутно, що Альоша навіть відновив збори грошей начебто на українську армію. Але тут і ідіоту, думаю, зрозуміло, що якщо грошики пройдуть через потні ладошки Арестовича, то до підрозділів дійде, ну, в кращому випадку якась невеличка частинка, а решта осяде в бездонних кишенях. Тут, як то кажуть, не до жиру, бить би живу. А з якою помпою і лицемірним пафосом він колись оголошував, що припиняє допомагати українській армії, бо за мир. Ну, а значить, не треба купувати українцям зброю. Хай вмирають під руськими бомбами. Так воно мирніше буде, знаєте. Взагалі, в цьому інтерв'ю Альоша нагадував такого, знаєте, вже опустившогося алкаша, який пропив уже все, що було, на останні позичні гроші купив кусок мила, вмився, осколком з-під арсенал міцного там поскоблив щетину, причесався, зализався і зробив фінальну спробу знайти роботу, щоб було на що гахнуть потім. Ну, очевидно, що в пристойне місце його вже не візьмуть. 3-3, а рило не відмиєш. Амбре Стоїть, що аж вікна потіють, свинособакою тягне за версту, але знайшлося місце, де саме таких і набирають. Ось все це інтерв'ю складало враження, наче Арестович проходив співбесіду на посаду генерал-губернатора Малоросії у HR-менеджера Путіна Собчак.
Вы сейчас просто такое ощущение, это прямо смотрины в эфире «Осторожно, Собчак» <laughs> на идеального российского президента в Украине.
Кодекс. Российского кандидата, скажем, кандидата от России.
Кандидата, да.
Так получилось.
Но
Собчачиха, значить, прогнала його по всім питанням, аби переконатися, що кандидат підходящий, перш ніж передавати там на співбесіду уже босу.
до Владимира Владимировича все-таки много ступеней. С ним так сразу не поговорить.
Да, но не с российскими спецслужбами.
Питання були стандартні, знаєте, нічого там особливо не вигадували, як для прийому на роботу. Чому вибрали саме нас, саме нашу компанію?
Потому что я <coughs> имперец и люблю все грандиозно.
Здавалося, співбесіда пішла як по маслу. Арестович знав, чим підкупити навіть досвідченого кадровика.
Слушайте, ну назовите, на ваш взгляд, главные 5 имперских городов мира.
Москва.
Мне нравится, что вы вот первым назвали.
Ну, да.
Ну, Собчачиха галочку так поставила, але в неї таких, знаєте, соіскателей на хлібне місце по 10 штук на день. Тож вона продовжувала проганяти кандидата по списку стандартних питань. Як от, ким ви бачите себе через 5 років?
Где вы, то есть условно, через 5 лет, через 10, вы по-прежнему в эмиграции. Вы снимаете видео на конспиративных квартирах.
Арестович, правда, відповідав по шаблону, без огонька. Коротше, Собчачка поняла, що кандидат явно підготувався, тут стандартними питаннями його от это не сковернуть, він все зазубрив. І давай заходить до нього з флангів, мол, думаєте, ви один тут такий красивий? У нас конкурс по 100 чоловік на місце, і запроси у них поменше, поскромніше, і портфоліо посолідніше. Старі, перевірені ФСБ кадри. Чому ми повинні обрати саме вас, а? А?
Я вам скажу, как опытный человек, что все-таки, к вашему сожалению, вы не можете этого не понимать, есть кандидат покраше, есть невеста покрасивше, как говорят. Понимаете, о ком я?
Нет.
І отут, звичайно, Арестович занервував. Зайорзав на стільчику туди-сюди, потів, чухався, брехав, як сівий мерін, розповідав басні, чому він кращий за Януковича і Медведчука.
Повторюсь, вы Владимир Владимирович Путин. На кого вы делаете ставку?
Ну, у него нет вариантов, кроме как работать со мной, если он трезвый политик.
Почему?
Потому что я наиболее адекватен целям и задачам, которые он перед собой ставит.
Арестович клявся у вірності Путіну, божився, що не зрадить його ні за які коврижки і не переметнеться до конкурентів, якою б зарплатою його не переманювали. Обіцяв, що в декретну відпустку не піде. На сім'ю відволікатися не буде, бо його вже кинули. Готовий горіти на роботі.
Ну и последний вопрос, который Владимир Путин задаст сам себе. Почему Арестович меня не предаст?
Я не собираюсь его предавать.
Сидит Путин, думает Медведчук, почему не на Януковича, ну действительно слабоват. Так, Арестович же еще есть. И дальше точно будет внутри себя вопрос. Ну, он же предаст меня.
Все рівно видно було, що в Люсіну вірність тут <laughs> ніхто вже не вірить. Тут люди поцинічніше Арестовича будуть. Скільки він не клявся, скільки не божився, а вразити Ксенію Анатолівну не вдалося. Альоша поняв, що вакансія уходить. Тут надо поработать лично. Каже, я ж не с пустыми руками, Ксения Анатольевна, ну шо вы. Я с предыдущего места работы всю клиентскую базу увел. Ну, давайте, мы ж люди деловые. Я ж тут к вам не шоколадками <laughs> рошенківськими прийшов. Тут бізнес на мільярди. Поговорим по-взрослому. У нас товар, у вас купец. Вот вам мое финальное предложение.
Я отдаю 4 области и Крым.
Собчачка перед тим уже скучала, думала звалить поскоріше на обід. Но дело приняло-то неожиданный оборот. Человечек оказался полезным в теории. Треба все-таки, знаєте, допройтись по кандидату до кінця. Галочку ми поки ставимо, но олівчиком. На питання, чому ж вигнали з попереднього місця роботи, Арестович відповідав добре, завченою заготовкою, яка вже від зубів відскакувала, що йому просто всі завідували, бо в нього рейтинг. Да. Плюс додав рекомендаційного листа у вигляді спогадів Дугіна. Головною своєю мотивацією назвав щось добре і вічне. Але досвідчену кадровичку Собчак не проведеш. Тут явно вже не молодий мужчинка, схоже за все, на останні гроші тиняється по якимось зйомним клоповникам. І це для нього останній шанс зачепитися за роботу в великій компанії. На теплій посаді. А інакше що? Інакше дорога тільки на медіапанелі клянчити донати в переході. Ну або того хуже, зароблять на треш-стрімах, де тобі пробивають на лося, підпалюють оту щетину в носі, чи заставляють співати гімн Росії з лаптем на голові. На прохання назвати свої сильні сторони Арестович запевнив, що в нього величезний досвід переобування. Але нині його погляди тверді, як криця. Проте, можливо, вони теж зміняться, підкреслив Арестович.
Я прошел все свои переобувания за свои годы и тоже вышел на определенную позицию. Возможно, она поменяется.
Ну, Собчачиха слухала, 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 і поступово весь ентузіазм після згадки про передачу Криму і інших областей геть розвіявся. Видно, що у мужичка за душою, ну, ні гроша. Який Крим, бляха-муха? Ну, глянула на нього з таким презирством і сказала: знаете, мы вас услышали, <laughs> мы вам позвоним.
Уж не знаю, как будущий или президент Украины, это вряд ли, обещать вам не могу.
Уважаемый, почему бы вам для начала не попробовать себя в отделе вон Клинина? Вот вам визиточка завхоза.
Но Лукашенко, позвоните Лукашенко. Он вам прогарантирует безопасность, несмотря на союзные договора с Россией. Приедете в Беларусь, там с ним о чем-то, какое-то действие.
Не,
Понимаете, а то мы все говорим, говорим, себя показываем миру, а надо же начать как бы действовать.
это нет, это не
Молодой человек, займитесь делом, в конце концов. Леша, Лешенька, давай, давай, давай. Теория малых дел, каже Собчак. Начни с малого. Да, не расстраивайся ты так. Люди в Макдаках вон стартовали и карьеры строили. Ну, чё ты... Соберись, тряпка, ёлы-палы, ничтожество. От русські просто так не відпустять. Ці повинні прям тебе попустить так хорошечно, якщо вже ти приповз злизать їм лаптя. Якщо вже присмикаєшся перед ними, то обіссють по повній. От і Собчачиха взялася принижувати бідного соискателя Альошу. Каже, що це ви по каким-то ти, фу, клоповникам шкеритесь? Нам вообще-то приличные люди нужны.
Вдруг раз Арестович на кабриолете по Лазурке. Зачем? То есть не то, что я уж точно не против кабриолета, но просто тут либо шикарная жизнь, либо я страдаю на конспиративной хате.
А потому что я... Смотрите, я
Але Арестович терпів усе, зніс усі приниження і попросив добавки. Ну, дуже вже хотілося стати хоча б гауляйтером, ну, хоча б тих 5 областей, які приніс начебто з собою. Він з таким захватом розказував у старих ще інтерв'ю, як пишався посадою дрібного регіонального чиновника десь в Одеській області. А тут можливість бути цілим смотрящим за цілим кусочком країни. Хоча намагання все одно марні. Ну реально, ну чим він краще того ж Януковича? І той, і той втікли, драпали так, що аж гай шумів. Януковича вон яйцем звалили на повал. Альоша переживає, що і йому щось прилетить.
в лобовое стекло машины.
Той шапки, кажуть, тирив, цей на зборах в армію, кажуть, руки гріє. У обох рейтинги на нулі. Чому ж Путін має вибрати саме Альошеньку? Ще й то якісь умови там висуває. Ну от Арестовича відразу після інтерв'ю ще раз в екстремісти записали на Росіюшки. Вже обіцяли і принизили до самого краю. От щоб прям останні краплинки йому то в очі збризнули, струснули.
Алеша вот так старався, ну так старався, бідося, а Собчак ему не, молодой человек, ну все, давайте, убирайтесь, не мешайтесь под нами. Люди работают, поймите нас. Арестович, не, подождите, я вам еще про фашистов не дорассказал в Украине. Да, там так, о.
Цитата, что страна в фашистской петле. Объясните, что вы под этим имеете в виду и кто там фашист.
Я имею в виду, что это не чистый нацизм, но это крайняя форма национализма, которая близки к нацизму. Это уже конкретный признак фашистской петли.
Фашисты есть сегодня в Украине?
Нацисты есть конкретно. Ну, достаточно много.
Их много?
Собчачка уже поехала, говорит, молодой человек, ну что так грустно, ну что так без огонька? У нас про этих ваших нацистов с фашистами уже каждая собака на ТВ лает одна громче другой. Ну вы-то нам зачем? Алло, охрана, ну выведите его, это уже невозможно. Арестович, нет, подождите, подождите, вы еще про наколотые апельсинки не слышали. Там такое творится. Я и про инспирированный в ЦРУ Майдан могу. Вот вы меня среди ночи разбудите, от зубов отскакивать будет, что у нас протесты по указке. Арестович, значит, став на стульчик и давай.
Все-таки они выходят, значит, по команде. То есть дальше мы приходим к тому, что по НАБУ они вышли по команде.
Конечно. Конечно.
То есть правильно я понимаю, что без команды, на ваш взгляд, никто на митинг не вышел?
Без команды они не вышли. Конечно.
Дмитрий Гордон, он по указке все это пишет, вот эту свою вселенную.
Дмитрий Гордон – это очень гибкая фигура.
Нет, это мы знаем. Не вам говорить о гибкости, <laughs> конечно.
Да. Да.
Арестович уже махнув рукою, значить, горить хата, гори хлів. Так вже хотів пройти смотрини, що запевнив. Русские по гражданским не бьют. Не верьте своим глазам. Так, трошки, знаєте, полюють на людей в Херсоні, людське сафарі, але то таке, то для душі, знаєте. А то, що я раніше прямо протилежне говорив, ну таке ж це ж игра на уровне слова, это ж понимать надо, ёлы, соображайте. Давайте сыграем.
2024 года.
Говорю, да.
Цитата. «Простите уж как есть. Ёбаные пидорасы, мы знаем, кто вы такие».
Мы знаем, что вы стреляете по роддомам, когда мы стреляем по военной технике. Мы знаем, что вы сознательно бьете по нашим больницам.
Спустя год у Юлии Латыниной в июле 25 года вы рассказываете совершенно противоположные вещи. Цитата. «Я скажу неприятную вещь. Эти слова мне будут очень дорого стоить. Но истина дороже.
Россияне вообще не бьют по гражданским. Они свободно пренебрегают жизнями гражданских, если нужно поразить военные цели. Но целятся они практически всегда по военным целям.
Мне неизвестен за все время войны ни один случай». Алексей, расскажите, что случилось с вами за последний год, когда за год...
Ничего не случилось. И эти фразы друг другу не противоречат вообще. Это игра на уровне слов.
Так.
Слухала це все Собчачиха, слухала, зрозуміла, що тільки гає час, встала, зібрала сумочку і на прощання ще швирнула йому на стіл пачку паперів. Каже, у мене тут отзиви з попереднього місця роботи. Кажуть, ви чоловік без позиції вообще. Ну, слухать вас, може, і слухають так для развлекалова, як циркову мавпочку В цирку моральних уродців. Ну хто ж вам повірить? Йоли-пали. Все, Людочка, давай, дзвони на проходную, кажи, щоб все, і щоб не пускали, все. По почкам, все, давай.
Вот абсолютное большинство спикеров, с которыми я говорила до интервью, вот все эти люди, не было другого мнения, все время говорит разное, бесконечно противоречит друг другу, слушать его интересно, но это человек без позиции, потому что он ее все время меняет. Отдаете ли вы себе отчет в том, что такого рода человеку очень сложно верить? Слушать интересно, а рейтинг доверия...
Ну, про реальну причину переобування Арестовича я вже давно розповідав. Якщо не бачили, можете подивитися ці відео. Ніякого великого секрету тут немає. Загадочна руська душа Арестовича проста, як дві копійки. Він живе по принципу «кидай усіх, хто тобі повірив. Йди по головам і дорвешся до корита».
Правило 30 секунд. Знаете, в чем правило заключается? Не должно быть в жизни ничего, чего ты не можешь бросить за 30 секунд. 30 секунд. В частности, вы можете 9 месяцев создавать политическую стратегию, а потом политическая погода сменилась, вам это политическое чутье подсказало, и вы за 30 секунд должны полностью сломать об колено все, что вы построили, и, например, сделать ход конем и начать доказывать избирателям, самому себе и всем своим партнерам прямо противоположное от того, что было до этого. Если вы можете так, вы можете играть в эти игры.
Ось таке життєве кредо Арестовича. Не можна мати жодних принципів. Треба бути готовим за 30 секунд зрадити всіх, хто тобі вірив.
Если вы инерционный человек в стиле «как же люди, которые мне доверились», как же вот 9 месяцев наших мозговых штурмов там и прописывания стратегии, как же средства, которые мы потратили, я вам советую, обходите это все дальней стороной, всю эту политику. Понимаете, да? Вам оно не нужно, оно вас переедет. Очень быстро нужно все уметь поменять.
Так що слухати Арестовича має такий же сенс, як розчісувати вітер. Це просто словоблуддя. Переливання з пустого в порожнє, свист вуха з однією єдиною ціллю – набрати політичних балів. Якщо Арестович розкриває рот, значить він просто бреше. Будь-який звук з його вуст – це не інформація, а спосіб отримати особисту вигоду.
Треба визнати, Арестович – це міцний сплав. Сплав тупості і бездарності, який вважає себе при цьому генієм, тому добився лише около нульового рейтингу і валяється у розбитого корита. А використовують же насправді самого Арестовича. Причому завжди. Спочатку його використовували в офісі як інфодуйку, коли треба було наповнити ефір. Потім його використовували його великі товариші, його прихвостні, безпринципні ватники, оці всі Романенки, Фельдмани і Дацюки. З однією ціллю, лише щоб заробляти на переглядах в Ютубі. А як тільки Арестовича відсанкціонували по повній, всі ці друзі в одну секунду відреклись від свого побратима і викинули в хвіртку як використаного гандона. Зараз Арестовича вже доношує хіба тільки російська пропаганда. Жалюгідний кінець жалюгідного персонажа.